Нове життя у новому місці. На Прикарпатті продовжують облаштовувати житло для вимушено переміщених громадян. У цьому гуртожитку Бурштині вже давно мешкають люди, котрі змушені були покинути власні домівки через постійні обстріли російських окупантів. Їх майже півсотні. Серед них близько двох десятків дітей.
У нас все є, так, у нас все є. Де можна купатися є, і на ліжках можна спати.
А яка у вас мрія?
Мрія, щоб все закінчилось.
А що саме закінчилося?
Війна.
Ким хочете стати?
Я б хотів стати поліцейським, хотів.
А чому саме поліцейським?
Ну, тому що можна ловити преступників.
А ти?
Доктором.
А чому саме доктором?
Щоб больних лічити.
Тут їм не лише надали прихисток, але й організовують харчування у місцевій їдальні.
Дуже велика увага з боку адміністрації. Андрій Романович завжди питає, як ви тут, як вас годують, <laughs> як ви спите чи не спите. Персонал гуртожитку теж такий чуйний, все роблять те, що можуть для себе і для студентів, які тут. Звісно, не вистачає, ну, мені, студентам, Wi-Fi. Ну, звичайно, це навчальний заклад, і тут студенти багато часу проводять. А ви знаєте, що без сучасної інформації дуже важко.
У той час за стіною не вщухає робота. Працівники одного з місцевих підприємств виготовили меблі для облаштування ще 7 кімнат у гуртожитку.
Ми допоможемо переселенцям, так само допомога для місцевого виробника. Ми мали роботу з місяць часу і втримали хлопців, і дали зарплату, і податки заплатили. Так що дуже дякую і надіємося на дальшу співпрацю.
Коли відчули потребу те, що ці стіни, так, гуртожитку треба наповнити і зробити зручності для внутрішньо переміщених осіб, то вони відгукнулися. Умовою, звичайно, була співпраця з обласною державною адміністрацією та співфінансування даного проекту. Тому це співфінансування з виготовлення меблів, матраців до них, шафів, приліжкових тумбочок, столів, стільців. Порядка 41 тисяча було виділено з Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, а решту суми була виділена, власне, благодійною організацією.
На омеблювання 7 кімнат загалом витратили 147 тисяч. Невдовзі тут поселять переселенців, які наразі проживають у закладах середньої освіти.
В даному об'єкті від початку російської агресії вже прийнято понад 80 осіб. На сьогодні 40 осіб тут проживають. Ну і звичайно, що є дуже багато бажаючих Насамперед тих людей, які зараз проживають ще в закладах загальної середньої освіти, переміститися в даний об'єкт.
Перед ОВА нині стоїть непросте завдання. До вересня необхідно розселити по тимчасових прихистках ще близько 300 переселенців, які наразі мешкають у закладах освіти Прикарпаття. Сніжана Коршовська, Генадій Томнюк. Новини на вежі.